А що вони задумали? Вони задумали побудувати вежу до небес. І сам Господь каже, вони те, що задумали, зроблять, якщо ми не завадимо. Тобто, дивіться, так цікаво. <clears throat> Я коли читав оці перші глави книги «Буття», я усвідомив, що у людини такий великий потенціал закладений. Людина здатна на такі речі, і люди вже тоді хотіли попасти в космос. Думали построїть башню до небес. І Бог каже, вони б це зробили б. Але ми бачимо, як проходить час, у нас вже є ракети, у нас вже там літають на Луну, там на Марс Ілон Маск посилає ракети і так далі. Знаєте, добре, якщо цей потенціал, який закладений у нас, він йде на добро, на созідання. Да? Ну дуже погано, коли він йде в розріз Божому задуму. І от написано в слові, що якщо Бог не будує будинок, то напрасно будують будівничі. Напрасно. Але якщо Бог будує, тоді він буде побудований і побудований дуже чудово. Ми бачимо приклад Ноєвого ковчегу, да? І Титаніка. Часто порівнюють Титанік і Ноєв ковчег. Титанік, здається, навіть був більший, ніж Ноєв ковчег по розмірам. Інженер, який будував, проєктував Титанік, оцей інженер, він сказав таку річ: цей корабль навіть Бог не зможе потопити. Навіть Бог не зможе потопити. І знаєте, їх немає. Але ми бачимо, що Ноєв ковчег, який Господь вклав в серце, Бог вклав в серце Ноя, Ноєв ковчег був побудований, і він пережив оцей потоп. Титанік не пережив там удару айсберга, да? А ковчег пережив ось такий катаклізм. Знаєте, який ключовий момент був в тому, що ковчег залишився цілим, і ми всі зараз тут на землі врятувалися? Тому що написано, що Господь сам закрив двері ковчегу. Господь сам закрив двері ковчегу. А я думаю, він закрив зсередини. Він зсередини закрив. Він був там, на ковчезі. Хто розуміє, да, про що я говорю? Так от, повертаючись до Вавилонської башні, і до цієї думки, що якщо Бог не будує, якщо це не відповідає проекту Божому, те, що ти будуєш, то твій проект, твоє будівництво, воно потерпить фіаско. Далі. Друзі, а як з приводу нашого життя? Як з приводу